Крім того, взагалі в світі, але Захарові же ж не цікаво світ, да? Давно прийнято, що міністрами оборони стають часто цивільні люди. Ну, особливо це стосується Європи, бо фактично Міністерство оборони це не, скажімо так, прямий військовий орган, це фактично структура менеджерська, яка обслуговує військо і Генеральний штаб. Тому, в принципі, там потрібні не стільки військові, хоча такі фахівці там дійсно включаються, але класні топові менеджери, які можуть працювати на забезпечення війська. Ну а тепер щодо делегації України у Стамбулі. Захарова пройшлась по Умєрову, мовляв, він такий собі сякий, але давайте зглянемо на топ-п'ятірку представників української делегації у Стамбулі, окрім Умерова, і порівняємо їх з отим істориком. В склад делегації увійшли Кислиця Сергій Олегович, перший заступник міністра закордонних справ України, Поклад Олександр, заступник голови Служби безпеки України, Луговський Олег, перший заступник голови Служби зовнішньої розвідки, Шевченко Олексій, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил, Скібіцький Вадим, заступник начальника головного управління розвідки Міністерства оборони України. Ось такий собі ніякий склад української делегації, в лапках, звичайно, за міркуванням російської пропаганди. А хто ж такий собі Мединський, крім того, що він історик? Да, він колись був міністром культури і зараз є його офіційна посада, є помічником Путіна. Помічник, як правило, виконує наступні функції: надання консультацій, аналітичної підтримки президенту в різних питаннях. А де тут пункт про те, що ця людина може приймати рішення і вона відповідальна за прийняття якихось рішень? Немає таких повноважень у помічника президента. Тож фактично у Мединського, який очолював російську делегацію в Стамбулі, не було ніяких повноважень, окрім зачитати чергову історію про печенігів та те, що України ніколи не було, що Росія може воювати вічно, та просто передати папірець з ультиматумом країні, щоб вона що провела денацифікацію, демілітаризацію, залишила чотири області без бою, ну і взагалі там здалася на милість Росії. Ось і всі повноваження, які були у Мединському. Тобто фактично це людина-пустишка, яка приїхала просто поторгувати обличчям, ну і висловити від ліца Путіна якісь там погрози і ультиматуми Росії.